Вітаю вас, друзі! З вами знову пані Анна та урок інформатики. Сьогодні ми будемо з вами вчити нову функцію, яку можна використовувати у Scratch, і це буде відео. Це буде відеоспостереження. Цікаво? Подивіться, що ми можемо зробити із такою функцією, де буде картинка і де будемо ми. Ось можна переглянути.
Так, всім привіт! Це я. Моє завдання є зловити цю кульку. Дивіться. Оп, оп, бачите? Так, де вона? Оп, оп. Так. Так, кулька. Вгорі йде рахунок.
Було б дуже добре, якби ви знімали себе на фоні стіни без будь-яких предметів, тому що ці предмети можуть доторкатися до вашого образу і так буде перемикатися він швидше. Ну що, давайте будемо писати код. Отож, ми знаходимося на робочому столі, заходимо у веб-браузер Google Chrome. Так, переходимо до нього. У пошуковому вікні ми, як і зазвичай, вводимо назву нашої програми Scratch, але бачите, тут вона в мене внизу є, тому можна натиснути на неї, тобто не обов'язково вводити. Коли заходимо на сайт, не забудьте, будь ласка, увійти на свій аккаунт, так, ввести логін, своє ім'я, ввести пароль, натиснути «Увійти», для того, щоб ви потім в кінці змогли все гарно зберегти, щоб у вас нічого не загубилося. Ну і тепер можна створювати наш проект. Це, напевне, ви знаєте, буде найпростіший код, який ви створювали за всі наші уроки, тому що він буде дуже маленький. Добре, ми все це видаляємо, все непотрібне. Додаємо спрайт, так? Додаємо спрайт. Нам потрібна кулька. Зараз, ось ми вибираємо кульку. І, по суті, все, це все, що нам потрібно поки. Тепер ми переходимо, ось внизу у вас, бачите, є така синя позначка. Так? Ми натискаємо на неї, і тут ми можемо вибрати собі розширення, додаткові функції, які ще має Scratch. І ми сьогодні скористаємося відеоспостереженням. Натискаємо на відеоспостереження.
Да, ось, бачите, працює камера, всіх вітаю. Так, і пишемо код. Вибираємо, коли рух, так, вибираємо перший блок, і там у нас є більше десяти. Це число тут не просто, так? Чим більше число, тим швидше нам потрібно рухатися для того, щоб наш об'єкт переміщався. Дивіться, я, наприклад, введу число. Я б ввела вам число сто, але воно не буде працювати так. Давайте я вам введу число дев'яносто дев'ять і додам звук та переміщення, щоб ви могли бачити, як це буде працювати і могли швидко побачити різницю. Бачите, тут число сто, воно не працює. Давайте введемо менше, п'ятдесят. Ось. Ну, це дуже легко.
п'ятдесят.
Так, давайте введемо сімдесят. Так, теж. О, це вже не так, бачите? Я просто стою близько і тому здається, що рух далеко. Але бачите, це не так легко, треба швидко рухатись, тоді воно буде ось швидше переміщатися. Давайте ще збільшимо число. дев'яносто. Так. Це просто я близько. Ну і давайте максимальне, яке може бути, дев'яносто дев'ять.
Ну.
О. Я стою близько, і відеоспостереження думаю, що я рухаюсь швидко. Ось, бачите, я складно зловити, але воно піднімається.
О!
Але треба рухатися швидко, ось, бачите, і воно тоді переміщається.
<laughs> Бачите, треба рухатися швидко. Добре.
Тобто ви зрозуміли, що нам чим більше число, тим потрібен більший рух. Чим число є менше, тим, тим повільніше ми можемо рухатися. Добре, давайте виберемо двадцять. Тепер ми натискаємо на блок рух, перейти до випадкової позиції, щоб ми могли доторкатися, і наша кулька могла з'являтися в іншій точці, в іншому місці. Далі ми додамо ще трошки ефекту, щоб було цікавіше, щоб наша кулька змінювала колір. Для цього ми переходимо у вигляд. Так, і додамо ще звук. Вибираємо звук, у нас поп, але ми можемо собі змінити. Переходимо у звуки. Так, послухаємо. Ну, такий собі ми можемо видалити легко е, звук і вибрати щось цікавіше. Так? Якщо ми просто наведемо на звук, ми будемо чути його.
Давайте, щоб вам було цікавіше, ми візьмемо е, звук, як гавкає собака, так? Щоб було вам трохи веселіше. Добре. Ну, по суті, все. Ось, тільки нам треба змінити pop на dog і готово. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
І
Так, можна ловити нашу кульку. Але просто ловити кульку — це не дуже, напевне, цікаво. Давайте ми додамо якийсь рахунок, щоб нам рахувалася наша кулька. Але перед тим нам слід покласти, зайти у події і вибрати, коли зелений прапорець натиснуто. Далі переходимо у змінні, створюємо нову змінну, називаємо її рахунок. Гаразд. Тепер надаємо нашій змінні, нашому рахунку значення нуль, завжди, коли натискаємо на зелений прапорець, і змінюємо її на один після того, як зловимо наш м'ячик. Так, готово. Тепер дивимося, що виходить. Ось, бачите, доторкнувся вже й один. Натискаю знову на зелений прапорець і знову в мене нуль. І тепер можна гратися.
так, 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 так.
Ось так воно виглядає. Я сподіваюся, це завдання буде для вас цікавим. Сподіваюся, що відкрила для вас нову функцію, що ви ще про неї не знали. А якщо знали, то класно, будемо з вами удосконалювати її знання. Тут ви можете ближче переглянути код. І плідної вам праці! Буду чекати на ваш фідбек у вигляді домашнього завдання. Так? Вам потрібно створити щось таке саме. Ну, звичайно, ви можете придумати щось краще, можете змінити кульку, можете додати якихось інших героїв. Звичайно, це без проблем. Головне, скористайтеся цією функцією відеоспостереження. Дякую вам, до наступної зустрічі!